Безкоштовний не означає некваліфікований. Саме цю думку ось вже протягом 3 років намагаються довести 120 адвокатів Полтавщини, які займаються безоплатною вторинною правовою допомогою в нашій області. Тож правоохоронці, прокурори та юристи зібралися на засідання круглого столу, аби обговорити перспективи безкоштовної вторинної адвокації.
Первинна правова допомога передбачає роз'яснення, консультація, надання таких видів послуг. А вторинна правова допомога передбачає вже безпосередньо участь в процесі, передбачає участь адвоката, захисника. І тому, звичайно, це більш ширший процес і більш ширший вид правової допомоги.
У нашій області діє 4 центри безоплатної правової допомоги. 2 у Полтаві, по одному в Кременчуці та Лубнах. Загалом за 6 місяців 2015 року вони розглянули майже 2000 звернень громадян. Як результат, 108 звинуваченим суд призначив мінімальний срок покарання. Закрито 7 проваджень за відсутності складу злочину, 5 підсудних виправдано. Але скористатися послугами безкоштовного адвоката може не кожен.
Це малозабезпечені особи, інваліди, сукупний доход сім'ї малозабезпечених, які не сума сукупного доходу у кого не перевищує прожиткового рівня, і відповідно інваліди, пенсія яких не перевищує двох прожиткових мінімумів.
Нагадаємо, 2012 року в кожній області запрацювали центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. 2015-го їх реорганізували в регіональні заклади. На сьогодні в Україні функціонує 100 таких центрів.